Так виглядає міжнародна траса Київ – Чоп біля Антополя. Ями у багатьох місцях з'явилися два тижні тому, розповідає житель села Біла Криниця Олександр Павлюк. Він щодня їздить трасою у напрямку Житомира та Львова.
По всій цій ділянці права частина руху вся в ямках. І згідно правил дорожнього руху, де вказано, що ми потрібно, повинні їхати з правої частини, то там аж ніяк немає такої змоги. Будь-який водій знає, що таке ремонт ходової частини, буде за тих чи інших умов обминати ці ями. Але може бути такий момент, коли йде маневрування авто, це спричиняє Д Т П, і це може бути з фатальними наслідками.
Ці фото виклав водій, який рухався трасою Київ – Чоп зі столиці в бік Рівного. Він в'їхав у яму та пошкодив колеса. Проте не усіх водіїв, з якими ми поспілкувалися, турбує стан дороги.
Нормально.
Нормально?
Нормально.
Там дивимося, ніби трошки ямки з'явилися, чи не помічали?
Ні, тут ні. Тут не помічав.
Тут добре. Цікавимося ситуацією в керівників Білокриницької громади, яка розташована обабіч траси. Там офіційних звернень від жителів не отримували, але дорогу в такому стані побачили вперше.
До цього часу не було особливих проблем, все, ну, виправлялися, якісь ремонтні роботи проводилися досить вчасно. А от, скажу, перші морози показали недоліки, які зараз виникли. Хоча я дивлюся, що е, обслуговуюча компанія, в принципі, займається поточно ремонтом. Не знаю, наскільки ефективно зараз в таку погоду це проводити. Поки що наші дороги, які от робилися е, за рахунок сільської ради, знаходяться в досить нормальному стані.
Восени ями на вкладеній понад десять років тому трасі заасфальтували, пояснює речник служби автодоріг. Нові виникли внаслідок постійних перепадів температури повітря.
В ході експлуатації автомобільної дороги по ній рухаються перевантажені фури, великогабаритний вантажний транспортний засіб. Це грає недобру справу з самим покриттям асфальтобетону, яке потрібно було замінити верхній шар ще від трьох до п'яти років тому. Вода, попадаючи в сітку тріщин, замерзаючи, розширюється і сприяє приросту ямковості.
Станом на чотирнадцяте грудня в службі автодоріг зафіксували шістсот квадратних метрів пошкодженого полотна. Утворені ями підрядники асфальтують вже впродовж тижня. Проте виникають нові, щодоби фіксують від двадцяти до тридцяти квадратних метрів нової пошкодженої дороги. Сьогодні на трасі працює десять бригад, які ремонтують вибоїни. Зі слів Дмитра Леонтіюка, температурний режим дозволяє латати ями холодним асфальтобетоном. Водночас в службі автодоріг сподіваються, що поки на Рівненщині утримується морозна погода, нових вибоїн не виявлятимуть.
Наразі методом холодного Методом використання холодних асфальтобетонних сумішей, тобто здійснити заходи аварійного ямкового ремонту. Восени було відіграно тендер на поточний середній ремонт автомобільної дороги Київ – Чоп окремими ділянками. Тобто вже з весни, з початком будівельного сезону, на найбільш проблемних ділянках, де покриття максимально зношене, маємо велику сітку тріщин та велику ямковість, ми будемо повністю замінювати верхній шар.
Наявні ями на міжнародній трасі за відсутності снігопадів планують ліквідувати за декілька днів. Володимир Струс, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.